Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Існує міф, що християни утримуються від аморальних вчинків через страх перед божественним покаранням. Тоді як невіруючі можуть і без нагляду з боку божества бути хорошими. Як пише один атеїстичний автор, тих, хто утримується від скоєння злочинів лише через страх перед гнівом Всевишнього, а не тому, що вони бачать різницю між добром і злом, не слід звеличувати і вихваляти, і вже тим більше не слід їм довіряти. А як насправді? Авва Доротей, духовний письменник VI століття, каже про те, що віра людини може проходити три етапи віру раба, який догоджає Богові зі страху перед покаранням, віру найманця, який працює в очікуванні нагороди, і віру сина, який прагне догодити небесному отцю зі щирої любові і поваги. Віра раба це краще, ніж нічого. Але вона не є зрілою, вона повинна змінитися вірою сина у міру духовного зростання людини. Страх може зіграти позитивну роль, коли людина навертається від темряви до світла і з під влади сатани до бога. Він може спрацювати як останній запобіжник на шляху серйозного падіння, але він не може служити постійним паливом віри. Новозавітна етика це не етика страху. Супереч тому, що люди схильні чекати, блага звістка християнства це не список приписів, з обіцянками заохочень за їх дотримання і покарань за порушення. Щось подібне ми знаходимо в Старому Завіті, коли Бог тільки готує людей до приходу Спасителя, але в Новому Завіті йдеться про інше Євангеліє буквально блага звістка, не про те, що слід зробити, щоб уникнути покарання чи отримати нагороду. Воно про те, наскільки нас полюбив Бог і що Він заради нас зробив. Він створив нас для вічного й блаженного життя, і коли ми відпали від нього в гріх, Він сам зійшов у цей пропащий світ, щоб врятувати нас. Бог став людиною в особі Ісуса Христа, і як людина Він перейняв усю тяжкість гріха і прокляття на себе, щоб через своє Воскресіння дарувати нам життя вічне і блаженне. Христос відкрив нам двері вічного життя, і стати християнином означає увійти до цих дверей. Навернення до Христа, як його бачить новий завіт, це щось набагато глибше, ніж просто зміна переконань. Воно означає, що наше життя самим буквальним і дієвим чином вторглися над природні сили, сам Творець Всесвіту доторкнувся до нас і перетворив нас на щось абсолютно нове. Цю радикальну зміну. Новий завіт називає новим народженням або новим творінням. Християнська етика будується не на вірі в те, що Бог обійдеться зі мною погано, якщо я буду неправильно поводитись, а на вірі в те, що Бог обійшовся зі мною неймовірно добре, і я хочу, щоб це проявлялося в моїй поведінці. Як каже Христос якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Мотивом для послуху Богові таким чином є не страх перед покаранням, а наша нова ідентичність як дітей Божих і наші нові стосунки з Богом. З часів падіння рішна людина схильна сприймати Бога як когось ворожого і страхітливого, когось, кому краще не потрапляти на очі і кому покорятися можна тільки зі страху. З іншого боку, іноді на атеїстів дивляться підозріло і недовірливо, і вони рвуться довести, що не гірше за віруючих можуть бути моральними людьми і чесними громадянами. З цим можна тільки погодитися звичайно можуть. Усі люди, а не тільки вірні, бачать різницю між добром і злом. Отже, ця різниця реальна у всесвіті є справжнє добро, і ми повинні прагнути до нього. Є справжнє зло, і ми повинні віддалятися від нього. А зараз запрошую всіх до біблії, яка розкриває нам Бога, Його волю і навчає добра. Слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивченні Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми дізнаємося про те, як Ахаву та Ізавелі було оголошено про покарання, що чекає на них. Отож почнемо з 17 по 19 вірш 21 глави першої книги царів. І було Господнє слово до тежп'яне іллі, говорячи: Устань, зійди на зустріч Ахава, Ізраїлового царя, що в Сирії, ось він у Навотовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи, так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти, і говоритимеш до нього, кажучи, так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали на вотову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. Згадайте, що сказав Бог у сьомому вірші шостого розділу послання до Галатів не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє. Те саме й пожне. Якби ви або я могли говорити з людьми, що жили в минулому, божими людьми або людьми сатани, вони обов'язково би підтвердили, що це непорушний закон Бога. Змінити його не можна. Істину цього закону випробував на собі Зяків. Єгипетський фараон, що вбивав юдейських дітей, теж був упевнений, що йому все зійде з рук. Але одного разу. Він знайшов власного первістка мертвим. Давид зробив жахливий гріх, і йому не вдалося уникнути покарання. Те, що він зробив, сталося із ним самим. Савл із старсу наказав побити камінням першого мученика Стефана, але прийшов день, коли в Малій Азії в Антиохії Пісідійській його самого побили камінням. Однак Бог воскресив його з мертвих. І ось покарання, що заслужили Ахав і Єзавель, воно відбудеться. Читаємо 21 і 22 вірші. Ось я спроваджую на тебе лихо, і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. І зроблю з твоїм домом, як з домом Єроваама, Неватового сина, і як із домом Баши, Ахієвого сина, за той гнів яким розгнівив ти мене та ввів у гріх Ізраїля. Бог говорить ахаву, я, я винищу твій дім, твій рід більше не буде царювати. Але Бог ще не закінчив говорити. Читаємо 23 третій вірш. І також до Єзавелі говорив Господь, кажучи: пси з'їдять Єзавель на передмур'ї Ізраїлу. Обидва ці покарання незабаром виконаються. А зараз, друзі, ми з вами переходимо до вивчення 22-го розділу, з нього ми довідаємося, як виконалися слова Божі. Читаємо перших два вірші, і прожили вони три роки, і не було війни між Сирією та між Ізраїлем. І сталося третього року, і зійшов Йосафат, цар Юдин, до Ізраїлового царя. Що змусило доброго царя Йосафата укласти союз з нечистивим Ахавом? Навіщо йому брататися зі своїм заклятим ворогом? Адже це ненормальний, неприродний союз. Зараз він здається дивним, але пізніше ми довідаємося, що Єгорам, син Йосафата, одружився з Гофолією, дочкою Ахава і Єзавелі. Це був той самий випадок, коли сини Божі входять до дочок людських, тобто, коли юнак з Божою спадщиною. Одружується з дівчиною, з нечистивою спадщиною, і нечистивий вплив перемагає, коли шлюб беруть віруюча сторона і невіруюча, то можете бути впевненими, що у віруючої сторони почнуться неприємності. Коли ви одружуєтеся з нащадком сатани, ваш тесть обов'язково подбає про це. Читаємо третій та четвертий вірші І сказав Ізраїлів цар до своїх слуг. Чи ви знаєте, що гілеацький рамот наш? А ми мовчимо, замість того, щоб забрати його з руки сирійського царя. І сказав він до Йосафата, Чи ти підеш зо мною на війну до гілеацького рамоту. А Йосафат відказав Я, як ти, народ мій, як народ твій, мої коні, як твої коні. Рамот Гілеацький був одним з головних міст коліна Гадового. Колись, його віддали Сирії, і зараз найкращим було б залишити все, як є, не намагаючись нічого змінювати. Йосафату, принаймні, не потрібно було б в це вплутуватися він повинен був піти заради пророка Господнього. А ця битва за рамот Гілеацький не мала до Йосафата ніякого відношення, адже місто належало Ахаву, який один і повинен був за нього боротися. Однак брехливі пророки Ахава обіцяють йому перемогу. Я читаю вірші з 5 по 7. і сказав Йосафат до Ізраїлового царя Вивідай зараз слово Господнє. І зібрав Ізраїлів цар пророків близько чотирьох сотень чоловіка та й сказав до них Чи йти мені на війну на гілеацький рамот, чи занехати? А ті відказали Іди. А Господь дасть його в цареву руку. І сказав Йосифат Чи нема тут іще Господнього пророка, і вивідаємо від нього. Йосифат Божа людина, він хоче знати волю Божу. І він підозрює, що неправдиві пророки йому тут не допоможуть. Він володіє справжнім духовним баченням, тому запитує чи нема тут іще Господнього пророка і вивідаємо від нього? Читаємо восьмий вірш. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата «Є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа, та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Імлин. А Йосафат відказав Нехай цар не говорить так. Ахав розповідає про Міхея робить він це дуже неохоче, додаючи, та я ненавиджу його. Тоді Йосафат заперечує Ахаву. Але ж ти не можеш ненавидіти чоловіка Божого. Хтось сказав, що по справжньому людину знають не її друзі, а її вороги. У кожної людини повинні бути справжні вороги. І коли Ахав, цей нечистивець, говорить про Міхея Я не люблю його, то його слова виявляються для Міхея справжньою похвалою. У своєму служинні заради Господа я завжди пишався тим, що в мене є справжні вороги. Я люблю своїх ворогів, тому що вони проти Слова Божого. Справжніх ворогів мати так само важливо, як і справжніх друзів. Я щиро заявляю, що вдячний Богові як за моїх друзів, так і за моїх ворогів. Одного разу на званому обіді одного проповідника відрекомендували так у нього немає ворогів. Нехай допоможе йому Бог. Досить було послухати його яких-небудь три хвилини, і ви відразу зрозуміли, що у нього не було ворогів. Він просто не мав ніяких поглядів. А Міхей був справді найкращим другом Ахава. Ахав цього просто не розумів. Міхей міг запитати Ахава, як запитав апостол Павло в 16-му вірші 4-го розділу послання до Галатів чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам. Читаємо дев'ятий вір. І покликав Ізраїлів цар одного євнуха і сказав: Приведи скоріш Міхея, їмленого сина. Міхея швидко приводять. Він знаходився зовсім близько, у в'язниці. Перед нами ще одна драматична сцена. Читаємо віші з 10 по 12. -й. І цар Ізраїлів та цар Юдин сиділи кожен на троні своїм, повбирані в шати при вході до брами Самарії. А всі пророки пророкували перед ними. А Седекія, Кенаанен син, зробив собі залізні роги й сказав Так сказав Господь, оцим будеш побивати сиріян аж до вигублення їх. І всі пророки пророкували, так говорячи, Виходь до гілеацького рамоту і пощастить тобі, і Господь дасть його в цареву руку. Тільки уявіть собі, друзі, як усі ці 400 пророків бігали навколо Ахава і голосили Йди проти царя сирійського. Один з них поводився особливо патетично Седекія виготовив залізні роги і бігав, буциючи ними всіх і вигукуючи. Оце так ти переможеш сирійців. Чудова сцена. Два царі сидять на своїх престолах, а навколо метушаться пророки і кричать Вставайте. «Ідіть на битву, ви переможете. А далі ми читаємо, як Михей пророкує поразку. Починаємо з 13-го вірша. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи Ось слова тих пророків одноусто звіщають цареві добро. Нехай же буде слово Твоє, як слово кожного з них, і ти говоритимеш добре. Посланець, якого послали за Міхеєм, говорить йому. Я тобі допоможу. Усі пророки пророкують добро. Вони закликають царя йти на війну, тому що він переможе. Саме це він і хоче почути. Ти повинен бути разом з ними. Тоді тобі вдасться знову завоювати милість царя. Це твій шанс, міхей. Думаю, цей посланець був упевнений, що робить Міхеєві велику послугу. Читаємо 14 й вірш. І сказав Міхей. Як живий Господь, те, що скаже мені Господь, я те говоритиму. Відповідь Михея була повна не тільки драматизму, але й гумору. Він говорить Я перекажу цареві усе, що скаже мені Господь. Потім Міхей увійшов до царя і оцінив ситуацію. Два царі сидять на тронах, а неправдиві пророки Ваала бігають по кімнаті навколо них. Вони повторюють ахаву те, що він хоче чути. Очевидно, вони уже всі встигли прочитати відому книгу, як заводити друзів і впливати на людей. А Міхей цієї книги не читав. Він також не читав книгу Сила позитивного мислення адже він сам мислив досить негативно. У негативному мисленні теж чимало сили, друзі мої. Сьогодні нам потрібно саме негативне мислення. Читаємо 15-й вірш. І прийшов він до царя. А цар сказав до нього: Міхею, чи підемо на війну до гілеацького рамоту, чи занихаємо. А той відказав йому Вийди і пощасить тобі, і Господь дасть у цареву руку. Тільки послухайте, що говорить цареві Міхей. Для нього все це дуже смішно, і він вирішує повеселитися. Слова його повні сарказму. Ілія, напевно, поводився б так само, адже вони були дуже схожі. Міхей говорить Йди, буде успіх, Господь віддасть його в руки царя. Цар відразу розуміє, що міхей знущається з нього. Читаємо 16 вірш. І сказав йому цар аж скільки разів я заприсягав тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду в ім'я Господа. Цар говорить Міхеєві. Я знаю, що ти жартуєш, адже ти ніколи не був на боці неправдивих пророків. І тут раптом Міхей стає дуже серйозним і урочистим читаємо 17 та 18 вірші. А той відказав: Я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов овець, що не мають пастуха. І сказав Господь: Немає в них пана. Нехай вернуться з миром кожен додому свого. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата чи ж не казав я тобі він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе. Потім Міхей говорить, я не закінчив. Ти повинен вислухати ще дещо. І розповідає притчу ця притча заснована на контрастах. Схожі притчі ми почуємо тільки в Євангелії від Луки, наприклад, притчу про несправедливого суддю. Читаємо 19 і 20 вірші. А Міхей відказав Тому послухай Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло при ньому з правиці його та з лівиці його. І сказав Господь: Хто намовить Охава, і він вийде й упаде в гілеацькому работі, і говорив той так, а той говорив так. Хіба це не смішно? Ви можете собі уявити, як Бог збирає раду директорів або раду церкви, щоб запитати їх про те, що йому робити в такій ситуації? Бог сам знає, що йому робити, і йому не потрібні нічиї поради. Читаємо 21 і 22 вірші. І вийшов дух, і став перед Господнім лицем та й сказав: Я намовлю його. І сказав йому Господь, чим? А той відказав. Я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав Ти намовиш, а також переможеш. Вийди та зроби так. Читаємо 23-й вір. А тепер оце Господь дав духа неправди в уста всіх оцих пророків, а Господь говорив на тебе лихе. Таким алегоричним способом Міхей називає всіх цих пророків брехунами. Читаємо віше з 24 по 27-й. І підійшов Седекія, Кенаанен син, і вдарив Міхея по щоці, та й сказав Кудою це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою? А Міхей сказав: Ось ти побачиш це, коли вбіжиш до найдальшої кімнати, щоб сховатися. І сказав Ізраїлів цар: Візьми Міхея і відведи до Амона, начальника міста, та до Йоаша, царевого сина. Та й скажеш Отак От сказав цар. Посадіть оцього до в'язничного дому і давайте йому їсти скупо хліба і скупо води, аж поки я не вернуся з миром. Неправдивий пророк Седекія вдарив Міхея по щоці, що було крайньою образою. У відповідь Міхей заявляє, що прийде день, коли неправдиві пророки будуть з жахом рятуватися втечею. Прийде час, коли загине Ахав, а Ізраїль зазнає поразки. І тоді Седекія довідається про істину. Читаємо 28 й вірш. А Міхей відказав Якщо справді вернешся ти з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав Слухайте це, всі народи. Міхей пророчив Ахаву, що він не повернеться. Якщо ж він усе таки повернеться, виходить, через Міхея говорив не Господь. Потім Міхей додає А оскільки ти Ахаву, не повернешся. Я хочу, щоб усі люди засвідчили, що усе, що я сказав, це правда і істина. Отже, Ізраїль відправляється на битву. Царі послухалися неправдивих пророків, і що ж відбулося? Ізраїль зазнав поразки, Ахав ще раз довів, що він брехун і зрадник. Справа в тому, що царський одяг був лише на Йосафаті, і тому він був дуже помітний. Ахав одягнувся в непримітний одяг, і тому не впадав в око. Ахав просто підставив Йосифата, щоб його вбили у бою. Сам Йосифат не мав ніякого відношення до цієї битви, але ледь не загинув у ній. Читаємо вірші з 31 по 33. Асирійський цар наказав керівникам своїх колесниць 30 і двом, говорячи. Не будете воювати з малим та з великим, а тільки з самим Ізраїлевим царем. І сталося, як керівники колесниць побачили Йосафата, то вони сказали Це дійсно Ізраїлів цар, і зайшли на нього, щоб воювати. А Йосафат закричав: І сталося, як керівники колесниць побачили, що це не Ізраїлів цар, то повернули від нього. Бідний Йосафат Ледве не загинув у битві через обмана Хава. Читаємо 34-й та 35 вірші. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив Ізраїлового царя між підв'язанням пояса та між панцирем. А той сказав своєму візникові Поверни назад, і виведи мене з табору, бояранений. І знявся бій того дня, а цар був поставлений на колесниці проти Сирії. І помер увечорі, і кров із рани текла в колесницю. Ахава вбив воїн, який навіть не цілився в нього. Солдат не збирався вбивати Ахава, проте його стріла влучила в царя. Можна сказати, що це була перша керована ракета. Напевно, це був звичайний воїн, у якого залишилася всього одна стріла. Він дістав її і вистрілив, не цілячись. І не прагнучи в когось влучити. Смерть Ахава можна було б назвати випадковою, але з погляду Бога вона не була випадковою, стрілу цю направив Бог. Читаємо 37 та 38 вірші. І помер цар, і був привезений до Самарії, і поховали царя в Самарії, і полоскали колесницю над ставом у Самарії, і пси лизали його кров, а блудниці мили своє тіло, за словом Господнім, що він говорив, те, що Бог пророкував через пророка, збулося ахав убитий, і собаки лижуть його кров там, де помер навод. Звичайно, ахав намагався триматися подалі від цього місця, але його колісницю пригнали у виноградник Навота і там обмили з неї кров. І собаки лизали її. Таким чином, друзі, пророцтво збулося буквально. Згадайте. Що посіє людина, те й пожне. Чому? Тому що Бог осміяний бути не може. Гріх нікому не сходить з рук. Бог не допустить цього. А зараз коротка характеристика правління Йосафата, вірші 43 третього по 45. І ходив він усією дорогою батька свого Аси і не збочував із неї, щоб чинити добре в господніх очах. Тільки пагірки не були понищені. Народ іще приносив жертви і кадив на пагірках, і Йосафат замирив з Ізраїлевим царем. Пагірки свідчення компромісу, і Бог не міг це благословити. Ясно, що Йосафат угодовець, мир з Ізраїлем теж був його помилкою, тому що Йосафат цим допоміг нечистивому цареві, і проте він вважається гарним царем, тому що він служив Богові у своєму житті. Читаємо вірші з 51 по 54. І спочив Йосафат із своїми батьками, і був він похований в місті Давида свого батька, а замість нього зацарював син його Єгорам. Ахазія, Ахабів, син, зацарював над Ізраїлем у Самарії в сімнадцятому році Йосафата, Юдиного царя, і царював над Ізраїлем два роки. І робив він лихе в господніх очах. І ходив дорогою батька свого, і дорогою своєї матері, та дорогою Єроваама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. І служив він Ваалові, і вклонявся йому, та й гнівив Господа, Бога Ізраїлевого, усе так, як робив його батько. Йосафат помер, і престол успадкував його син Єгорам, Ахазія, син Ахава, почав керувати Ізраїлем у Самарії. Царював він три роки, наслідуючи своїх батьків, Ахава і Єзавель. Ми продовжимо, друзі, говорити про царів Ізраїлю та Юдеї у нашій наступній передачі. Наш час закінчується. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.